Росія не може окупувати Україну. Президент Зеленський зробив низку заяв. Розповів, який вектор на фронті найскладніший, та назвав головні блоки гарантій безпеки для України. Про головне із брифінгу глави держави за мить у випуску. Підпишіться на канал "Сейчас". Президент Володимир Зеленський під час брифінгу у п'ятницю, 29 серпня, розповів про ситуацію на фронті. За його словами, найважчий зараз Покровський напрямок, куди Росія стягнула до 100 тисяч окупантів. Він також відзначив, що у Харківській і Донецькій областях тривають активні дії українських сил, і ворогу там сьогодні непросто. На Сумському напрямку ситуація під контролем. Українські підрозділи поступово витісняють противника. У Запорізькій області, як підкреслив Зеленський, ситуація небезпечна через накопичення десантних сил ворога. Водночас президент відреагував на статтю «Політіко» про можливість створення 40-кілометрової буферної зони. Він зазначив, що чув таку ідею від американців та європейців. Тільки ті, хто не розуміють, у якому технологічному стані сьогодні відбувається війна, пропонують буферну зону у 40, 50, 60, навіть 100 кілометрів. Це абсолютно інша історія. Сьогодні у нас важка зброя і так знаходиться 10 і більше кілометрів один від одного, бо все вражається дронами. Ця буферна зона, я називаю мертва зона, хтось називає сіра зона, вона вже існує. Він додав, якщо Росія хоче більшої відстані від нас, їй слід відходити у глиб окупованих територій. Володимир Зеленський окреслив три основні елементи гарантій безпеки для України. Перший – армія, фінансування особового складу та озброєння. Другий – НАТО, визначення з партнерами у Європі, хто і на що готовий у випадку нової агресії Москви. А третій – це санкції, обмеження проти Росії та використання заморожених активів Москви для відновлення України. Президент наголосив, Україна хоче юридично закріплені гарантії безпеки від ключових країн Європи та від Сполучених Штатів. Зеленський зазначив, що Росія буде робити все для того, аби не зустрічатись. Втім, глава української конституції підкреслив, що війна все одно матиме кінець, і диктатор Путін нікуди не дінеться. Вони агресори, в загальному світі вони все одно агресори. Нікуди не дінешся. Вони винні у війні, і винна сторона повинна закінчувати війну. Це все одно станеться, в тому чи іншому форматі війна закінчиться, сказав президент. Також він зазначив, що необхідне велике бажання Америки, і тоді диктатор Путін буде за столом перемовин. Однак противник не хоче покласти край війні. Також Зеленський нагадав, що Дональд Трамп запропонував відвести 2-3 тижні на рішення Москви погодитись на двосторонню або тристоронню зустріч лідерів. Цей термін, підкреслив президент, спливає вже в понеділок. Кожен з нас повинен відповідати за те, що він говорить і на що готовий. Чекаємо якихось сильних кроків від Вашингтона в бік Росії, тому що вони запропонували нам і ми погодилися, а Росія ще не погодилася. За словами президента Зеленського, цього тижня українська делегація проводить роботу по лінії Катар, Саудівська Аравія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Швейцарія, Сполучені Штати і досягла нормальних результатів. Наступний етап – європейський трек. Президент також повідомив, що Єрмак, Умєров та Кислиця зустрінуться з американськими політиками, зокрема Віткофом, Марко Рубіо та Джей Ді Венсом.
Серед іншого, Володимир Зеленський зазначив, що припинення війни можливе військовим шляхом та дипломатичним. Ми розуміємо всі, що Росія на сьогодні не зможе нас окупувати. Ми розуміємо, що Україна на сьогодні зброєю відновити повністю свої території не зможе. Не вистачає сил їм, не вистачає сил нам. Тому, коли ми говоримо, в що вірить суспільство і люди, я вважаю, що сьогодні дипломатичний шлях менше вбивств, менше втрат, є більш швидкий, ніж шлях війною. На мою думку, так, сказав Зеленський. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Удар Росії по Україні – це удар по Трампу. Президент Зеленський зробив гучні заяви. Тим часом глава Португалії відрізав, глава Білого дому – російський актив. Про що саме йдеться? Останні новини із міжнародної арени розповім у цьому випуску. Підпишіться на канал Сейчас. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив, що остання атака Росії на Київ чітко демонструє незмінність її цілей. Окупант хоче продовжувати війну та б'є не тільки по українських містах і громадах. Далі цитую. Росія зараз завдає ударів по всім у світі, хто прагне миру. Це удар по Україні, це удар по Європі. Також це удар Росії по президенту Трампу, по інших глобальних суб'єктах. У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він убиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде мир, зазначив президент України. Президент наголосив, що потрібні санкції та додаткові тарифи проти тих, хто продовжує спонсорувати війну. У зверненні глава України згадав і про держави, які досі підтримують торгівлю з Росією. Він назвав серед них Китай, Індію, країни Азії та Латинської Америки. Росія просто втягує їх у свої спільники такими ударами, таким убивством людей, сказав Зеленський. Тим часом гучну заяву зробив президент Португалії Марселу Ребелу де Соуза. Він різко прокоментував намагання Дональда Трампа утвердитися в ролі посередника між Києвом і Москвою. Він заявив, що лідер найбільшої світової наддержави фактично є радянським, російським активом. Де Соуза додав, що усі кроки Трампа у сфері врегулювання стратегічно сприяли саме Російській Федерації. Водночас посольство Америки в Україні назвало удари по цивільних об'єктах неприпустимими та засудило російську атаку на Київ. При цьому у заяві зазначено, мовляв, обидві сторони повинні докласти зусиль для досягнення переговорного рішення. Тим часом Держдеп Сполучених Штатів схвалив можливий продаж Україні авіаційних боєприпасів та обладнання на суму близько 825 мільйонів доларів. Про це повідомило Агентство співробітництва у сфері безпеки Міноборони Америки. Україна подала запит на 3350 ракет ERAM і таку ж кількість GPS-INS модулів. Фінансування забезпечать Данія, Нідерланди, Норвегія та Сполучені Штати через програму Foreign Military Financing. Паралельно видання «Політико» оприлюднило гучний матеріал. Медіа з посиланням на європейських дипломатів пише, що у Європі пропонують створити 40-кілометрову буферну зону між Україною та Росією. Йдеться про демілітаризовану територію, де могли б працювати міжнародні миротворчі контингенти для контролю за припиненням вогню. Ця пропозиція – одна із декількох інших, які обговорюють посадовці в межах післявоєнного сценарію або сценарію припинення вогню в Україні.
Водночас The Atlantic із посиланням на високопосадовців пише, мовляв, Дональд Трамп висловив певне розчарування президенту України та Європі. Зазначається, що він вважає вимоги останніх нереалістичними. Трамп нібито зазначив, що Україні все ж необхідно змиритися зі втратою частини території, аби війна закінчилася. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Тарасе, розбираємо заяви Дональда Трампа. Зокрема, він говорить про те, що США більше не фінансують Україні, а заробляють на продажі зброї. Якби це для нас не новина, але чому тоді ракети, які для нас закупили європейці, так, і арми, зокрема, Пентагон не дає нам використовувати там, де ми хочемо? Що це за таке?
Навпаки, чудова новина. Ми перейшли з американцями в товаро-грошові відносини. Є гроші, у них є товар, ось, ми купуємо. А що байдуже, за чий рахунок тут приїжджають зброя? За рахунок американських платників податків або за рахунок європейських платників податків. Це навпаки розв'язує руки Трампу для продажу зброї, яку, до речі, ще невідомо, що продають. Тому що він говорить, ну це бізнес, даєте більше грошей, даємо вам більше зброї. А нам і це і потрібно. <laughs> А чого тут переживати? Нічого переживати не треба. Я навпаки вважаю, що це якраз розв'язує руки адміністрації. Він же обіцяв своїм виборцям, що вони давати гроші не будуть на війну. Ну от вони не дають, тільки гроші дають тепер європейці. Тобто все абсолютно в логіці Трампа, йому абсолютно комфортна така позиція. Щодо ударів по території, ну ми не знаємо, правда це чи неправда. Ну це взагалі давня історія. Байден теж не давав такої можливості. Більш того, були історії, коли не давали можливості бити по території України. Там, наприклад, коли був наступ в 22-му році, а нагадаю, що дозвіл бити по території Росії був наданий частково, теж частково давали, не давали. Ось, це постійна така історія була. Але це ще раз говорить, зброю свою робити треба і не запитувати, куди бити і як бити. От, тому що тут парадоксальна логіка в дійсності працює. Чим більше у нас буде власної зброї, чим більше ми будемо бити по території Росії, чим більше американці будуть бачити, що без вашої зброї тут, виявляється, багато чого буде вирішено, тим більше нам її будуть давати. Тому що світ так побудовано, щоб самі не виробляли, тому що це залежності. Тому нас не це повинно цікавити. Нас цікавити повинно виробництво зброї, чому у нас експорт досі не дозволений, підписувати оці контракти США на виробництво зброї у нас, це знак якості для нас буде, так? От імплементувати цей законопроект швидше, Defense City, які ухвалені там зауваженнями виробників, тому що там не всі виробники були задоволені те, що там було понаписувано. Страхування військових ризиків робити для підприємств ВПК і так далі. Ось що нас повинно цікавити. Ну, як Зеленський сказав, самі, самі робимо і туди пуляємо, куди хочемо. А якщо будуть якісь зауваження, це ж теж важіль тиску на Сполучені Штати Америки. Якщо не хочете давати, ну ми будемо стріляти туди, куди потрібно. Можемо знову влучити в Каспійську транспортну систему. Якщо у вас де американський капітал, якщо у вас якісь зауваження, українці завжди можуть прикинути шлангами, да? Сказати, ну бачите, у нас так, знаєте, така історія, ми ж це робимо, ну ми ж знаємо, що найбільш якісна і точна зброя є виключно у американців. Так давайте нам томагавки, вони точно будуть прилітати. Так, бачите, у нас може бути такий розльот, що воно раз і чомусь потрапляє в Каспійську транспортну систему, де є американський капітал. І так разів 20 там, да, то, в ціль. Ну, не точна зброя, не точно. Це так що, ну, це нормальний перемовний процес. Тому по цих ракетах, ну, це такі поки що чутки дають, не дають. Ну, взагалі сам факт, що вони надають таке, отакий вид озброєнь, там 3000 <coughs> ухвалив Держдеп. Ну так за часів Байдена такої кількості зброї навіть і не думали, що така можлива, що є таке, що така може бути можливість. Якщо це ще дасть можливість з літаків це запускати, ну це така зброя, що не переливки буде, ну добре, не по території Росії, так в Криму є купа куди пуляти, а що на Донбасі немає куди пуляти, так? Так що тут таке питання. Це завжди політика Сполучених Штатів Америки хитрувата була. Тут даємо, а тут натиснемо. Що думаєте, з Ізраїлем вони так не поводились? Та з Ізраїлем постійно так поводили, поки Ізраїль не показав свою силу, що вони самі виробляти свою зброю почали, показали, що ми, в принципі, без вас можемо обійтися, якщо будете багато теж нам розповідати, куди стріляти. Знаєте, як Моше Даян, якось такий легендарний міністр оборони і начальник Генерального штабу ізраїльського, сказав, ми беремо у американців, а ні, американці дають нам гроші, зброю і поради. Гроші і зброю ми беремо, а поради залишаємо їм. Так і тут. От так от треба діяти. І тоді американці будуть розуміти, що це серйозні пацани, з якими слід мати справу. Тому я б не робив трагедії, що там дають, нікуди не дають. Ну робіть, якщо проанонсовані вже там Нептуни, Фламінго, ну так краще влупити, наприклад, десь там по Балтійському морю, туди, куди потрібно, на одну тонну ракету, рознести там порти Балтійського моря і сказати, ну бачите, у вас були там проблеми з Індією, вони вас не слухались щодо російської нафти. Ну, у нас приємна новина для вас. Тепер це питання знято. І тоді Трамп може сказати, бачите, який я крутий, все порішав, а українці десь поряд проходили.